Захід та схід відтепер ще ближче один до одного. У Херсоні зустрічали гостей зі Львівщини, які завітали здалека, щоб побачити сьогодення південно-східного регіону на власні очі та підтримати армію. Серед делегатів західноукраїнський музичний гурт «Хочу ще», представники Центру інформаційних досліджень «Меридіан», львівські журналісти, військовослужбовці та представники студентської інформаційної мережі. Дружній візит, приурочений до великодніх свят, триватиме декілька днів. У планах організаторів відвідання військових частин області та підтримка бойового духу солдатів. Із гостями міста спілкувалась Аліна Савченко.
Перед будівлею обласної державної адміністрації купа валіз та численні пакунки. Львівські гості завітали на Херсонщину не з порожніми руками. До свята Великодня небайдужі люди з різних куточків західного регіону підготували для херсонських військовослужбовців патріотичні подарунки – українські вишиванки, паски та писанки. Організатори міжрегіональної подорожі кажуть, головною метою їх візиту стало велике бажання дізнатись про події в нашій області особисто та пізнати менталітетний настрій південно-східного краю.
Представники з Херсонщини виступали на прямому ефірі Львівського телебачення. І як для Херсонщини, для львів'ян було відкриття Херсонщини. Тобто для херсонців це було, ви знаєте, це було відкриття, що мало у Львові знають про Херсонщину, а для львів'ян було відкриття, що Херсонщина зовсім інша, якою її представляють у Львові. Це ще одна таких моментів, чому ми тут. Це перше. Ну, це, можливо, є такі сприятливі умови нашого приїзду. Другий момент – це той, що дуже важливо сьогодні, і це, ну, не треба бути військовим фахівцем, щоб знати, що Херсонщина на сьогодні відіграє ключову стратегічну роль в обороноздатності всієї України, тому що саме в Херсоні знаходяться дуже важливі стратегічні об'єкти. Відповідно, ми приїхали сюди, щоб сказати, що ми підтримуємо херсонців, нам близька Херсонщина, ми переживаємо і підтримуємо наших українських солдат.
За словами співочих активістів, своїм візитом та виступом у військових частинах області вони хочуть довести – Україна дійсно єдина, а Херсонщину не полишать без підтримки західних областей.
Ми брали активну участь взагалі в Євромайдані, як у Львові, так і в Києві, і познайомилися, власне, здружилися з знімальною групою ТРК «Львів» і Олександром Лавриновичем, тобто ініціативою «Меридіан». І, власне, ми якось подумали, що варто поїхати, власне, на південь, на схід України, щоб підтримати українських вояків, які зараз мужньо захищають нашу країну від зовнішнього агресора. Бо якщо там ще попередні місяці все відбувалося всередині країни, тобто була боротьба якась проти, так би мовити, зла всередині, то тепер ситуація значно складніша. І, знаєте, під час Майдану було таке твердження, що я крапля в океані.
От, і зараз воно як ніколи актуально, тому що кожен українець, кожен, хто живе в нашій державі, своїми маленькими діями може власне підтримати велику перемогу українського народу.
Цілий пакунок вишиванок не тільки зі Львова, з Тернополя, Франківська, навіть Києва зібралися. Це дійсно люди вишивали вручну. Вони залишили до кожної вишиванки побажання військовим, ну, підтримку якусь. І, ну, ми взяли на себе якби гарантію, що ми дійсно доставимо це військовим в руки, що це не пропаде. І, ну, власне, привезли цей весь величезний пакунок пасок, вишиванок, і будемо робити презентацію також свого кліпу «Час дати відсіч», який дуже сильно піднімає бойовий дух людей.
За словами львів'ян, Херсон справляє тільки позитивні враження, а про патріотичний дух та єдність городян знає і Захід. Особливу цікавість ця багатокілометрова подорож викликала у представників ЗМІ та військовослужбовців. Останні мають намір словом та ділом підтримати херсонських колег та у разі необхідності запропонувати свою допомогу.
Я особисто приїхав підтримати своїх колег, дізнатися про те, що необхідно зараз, які зараз настрої, передати привітання з рідного дому, зрешті-решт, тому що в складі підрозділів служить багато вихідців із Галичини, з Волині, з Тернопільщини.
Після зустрічі залишились теплі враження. Підтримка піднімає бойовий дух херсонських військовиків, а усім іншим дарує надію на краще майбутнє єдиної України.